Як перемагати на доянгах, знають турки і туркені. Одна з найсильніших у світі команд з тхеквондо впевнено взяла головний командний приз міжнародного турніру Ukraine Open Cup двадцять п'ятнадцять, що пройшов у Харкові минулого вікенду. І це при тому, що олімпійський чемпіон турок Сервет Тазегул програв фінал одному з найперспективніших українців Артему Марченко. Вже у травні відбудеться чемпіонат світу з тхеквондо, а у червні стартують перші європейські ігри, де Україна теж буде представлена у цьому виді спорту. На відміну від Марченка, інша наша надія в Баку двадцять п'ятнадцять Марина Конєва у Харкові здобула лише срібло, поступившись туркені Куснафії.
Там уже будут топ шестнадцать, поэтому, ну, сами по себе соревнования высокого уровня проводятся первый раз для наших, как для европейцев. Но это такая мини-репетиция Олимпийских игр, поэтому это очень высокий уровень. Будем работать, будем пробовать завоевать медаль. Это будет очень большой для нас результат.
Загалом українці на Ukraine Open Cup завоювали три золота, вісім срібних нагород та чотирнадцять бронзових. Серед переможців, крім вище названого Марченка, Микола Білий у вазі до шістдесяти трьох кілограмів та Михайло Шелест серед важковаговиків. Могло б бути і більше, каже старший тренер збірної України Андрій Литвиненко.
Э, Наш уровень спортсменов э, не ниже, чем э, первых мировых как бы спортсменов, ну, мирового рейтинга. Мы отстаем в техническом плане больше, скажем так, э, не, не техники ударов, а техники соревнований, так как, допустим, уже м, соревнования в мире последние проходят с электронными шлема- шлемами, и это очень сильно меняет технику, тактику ведения поединков.